Під час чергової сесії міської ради, що відбулася 8 грудня, розглядали низку питань, серед яких було і те, що стосується створення та облаштування пунктів незламності. Очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко запропонувала депутатам внести зміни у відповідну програму, аби залучити державні кошти, що виділятимуться для цих потреб, завдяки службі зайнятості, на яку й покладені відповідні функції.
Ми вносимо доповнення до відповідної програми, тому що саме виконавцем буде УЖКХ формувати групи таких працівників і надавати центру зайнятості, які будуть виконувати відповідні роботи, чергування цілодобове або інші види робіт, які будуть сплановані саме по роботі в центрі в пунктах незламності.
Це зроблено задля того, аби безробітні мали змогу отримати хоча б мінімальний заробіток. Планується, що близько трьох десятків безробітних зможуть приймати участь у громадських роботах на пунктах незламності щомісяця. У зв'язку з отриманою інформацією у присутніх виник ряд коментарів з цього приводу. Наприклад, депутатка Анна Пилипейко зазначила, що наразі об'єкти багатьох підприємців, які продовжують працювати в місті, теж виконують функцію пунктів незламності і заслуговують на певні бонуси.
Це салони красоти, магазини та кафе та інше. Тому що люди приходять заряджати телефони, люди приходять до мене брати кип'яток з сусідніх помешкань. Діти приходять вчить уроки.
Давайте їх оформляти.
Тому, можливо, будемо коли розглядати бюджет, може, підприємців, які користуються генераторами, якісь будуть пільги на дизпаливо або ще щось. Ну, ніхто не відказує, бо тяжкий час.
Давайте, приймається.
Ну, може, що то передивитися.
При формуванні бюджету ми щось передбачимо.
Я взагалі повністю підтримую і за пункти незламності, це все потрібно, але там вони будуть розташовуватись на базі шкіл і дитячих садків. Я за те, щоб допомогти, звичайно, безробітним, виділяти кошти. Але у нас кожного дня в школі є діти, ну, у всіх школах є, йде освітній процес за змішаною формою. Кожного дня є діти. В закладах освіти повинні працювати люди, які мають медичний огляд. Як з цим бути, з цими людьми? Тобто їх не можна допускати до закладів освіти.
Ну, вони в закладах освіти не будуть, вони будуть працювати в укриттях. І це не обов'язково, ніхто не сказав, що вони будуть працювати в школах. У нас, я ж сказав, скільки їх буде, Поле діяльності величезне і в школах це зовсім інша даже система.
В свою чергу колега пані Пилипейко Микола Трофимець наголосив на тому, що багато мешканців міста взагалі не в курсі, де ті пункти незламності знаходяться, і запропонував провести кампанію по оповіщенню містян про функціонуючі пункти, де можна зігрітися, зарядити гаджети і вийти в мережу інтернет.
Чому немає оповіщення? Я живу, в мене в під'їзді, в підвалі є такий пункт, але я про це дізнався випадково. Я навіть не знав, що там організовується такий пункт.
Шановні депутати, прошу приймати участь у формуванні пунктів незламності на своїх закріплених округах. У нас їх вже близько 30, так? Де Оля Олександрівна?
27, наскільки.
Близько 30, і ми будемо їх доводити до 200 пунктів незламності. Практично в усіх високоповерхових будинках, у усіх установах, школах, садках і таке інше будуть пункти незламності. І я прошу приймати участь, і ми передбачимо, які то правильно пропозиція, передбачимо, які то пільгові економічні зацікавленість.
При цьому Микола Нога нагадав, що наразі розробляється міська програма по частковій компенсації підприємцям вартості електростанцій, які були ними придбані за власний рахунок. І ця програма почне діяти вже з наступного тижня. Шосткинці, а давайте разом перевіримо, на що ми здатні і чи здатні взагалі. Візьміть найбільшу ялинкову іграшку, яка є у вас вдома, і прикрасьте ялинку, що росте біля міськвиконкому. Хай це новорічне дерево стане символом нашого єднання. З такою пропозицією кілька днів тому виступила одна з шосткинок до жителів міста. Пані Маргарита запропонувала містянам долучитися до флешмобу і самотужки створити новорічний настрій дітлахам. Пост на Фейсбуці підтримали майже одразу кілька сотень містян. А зранку наступного дня перша новорічна кулька вже висіла на ялинці. Користувачі соцмереж активно підтримали ідею пані Маргарити і пообіцяли долучитися найближчим часом. За виступили і перехожі, які абсолютно погоджуються з тим, що наразі не час гучно святкувати в центрі міста і витрачати гроші, які можна направити на потреби військових.
Детям оно, может, и нужно, но, знаете, а сколько в людей горя. Ну, я как-то была вот здесь, смотрю, митинг целый, и смотришь, и везут, и везут. Поэтому я думаю, что матеря эти не очень им весело.
Зачем скопление людей? То есть, ну, она будет вся сиять, я понимаю, ну так мало ли. Если вот случится что-то, скопление людей, много людей могут погибнуть.
Ну какой праздник? Вот вы извините, у меня прямо сил нет. Та война 41 года началась, мне 6 лет было, я же все помню. И все эти бомбардировки, все известно. Так кто фашисты были, мы понимали. Голод был страшный.
Это свои, свои христиане. Не укладывается в голове. Ну разве можно сейчас веселиться? Ну какое веселье? Я вот сейчас в медцентр иду. Я еще так это, ну мне, правда, уже без трех 90, но я еще сказала, я 45-й год, 9 мая, помню. Это словами не передать День Победы. И вот хочу еще на трех ногах, но хочу дождаться еще.
Положительно. А чому ви вважаєте, що А чему, чтобы не было как бы маскировка, чтобы не было, не светило света. Конечно, надо елку для детишек. И плюсы, и минусы есть.
Конечно, детям надо развлечение какое-то. Ну, положение такое у нас сейчас, что я разделяются у меня мнения.
Война идет, какая елка?
А от прикрасити новорічними іграшками ялинки, які вже ростуть в центрі біля міськради, ідея гарна, погоджуються наші співрозмовники.
Ну, если со стороны экономии, <laughs> то неплохо ставлюсь. Меньше работы. Нарядили и смотрите на готовую.
Ну хорошо, а что люди хотят, пускай делают. А что против людей можно? <laughs> Люди ж хотят, это ж правильно так? Пускай глаз радует.
Почему бы нет? Почему бы нет? У нас и на Виннице там, вернее, на поселке есть, я думаю, заводчане тоже немножко украсят. Дети остаются детьми. Почему им украсть их такую маленькую радость? Хай хоть что-то.
Ми теж вирішили не залишатися осторонь. Придбали чарівну кульку і повісили на ялинку. Сподіваємося, що з кожним днем все більше містян будуть приходити до міськвиконкому зі своїми ялинковими іграшками і самотужки створювати хоч невеликий, але новорічний настрій для себе та маленьких жителів міста. Хай ця ялинка стане символом єднання, символом життя, що триває навіть попри війну. А наступний новий рік ми всім містом вже точно будемо зустрічати з гучними піснями і танцями під нашою улюбленою новорічною красунею, під мирним, незалежним українським небом.